Спорт це не просто захоплення. Для мене це спосіб життя, розповідає герой нашого сюжету Вадим Медиченко. Ще з дитинства був активним, зокрема, відвідував заняття з легкої атлетики, займався футболом. Велоспортом захопився у 2016 році, коли з'явилося бажання подорожувати мальовничими куточками нашого Поліського краю. Спершу мандрував сам. Згодом це були подорожі із друзями та родиною. Ключовими точками були це озера. У нас Край озер. Є і якісь супутні біля озер, якісь цікаві місцини. Поряд біля нас, напевно, цікавіше, це є черемське болото. Це таке здоровенне болото, кілька квадратних кілометрів, по центрі якого знаходиться озеро, до якого можна дійти по дерев'яній клаці. Це два кілометри, ти йдеш по <зараз> дерев'яній клаці, і посеред цього болота є озеро. Крім цього, на ньому подивитися ще й звишки. яка стоїть поряд. Найдовша подорож 242 кілометри. У мандрівки на велосипеді часто вирушаю із учасниками нашої спортивної команди раес Тім каже Вадим. У такий спосіб ми також тренуємося та готуємося до різних спортивних заходів, зокрема тих, які проводить Рівненська АЕС. Що активно приймав участь у всьому і мав багато цікавих ідей для маршрутів. Один із них я все-таки втілив у 2021 році. З сотка ми вирішили відхилитися від стандартної сотки. Треба їхати до довжкокушки, ці місточки. Багато силь доклавши до її організації, ми все таки це змогли зробити. Показали кілька озер, полісся. Учасникам сподобався цей маршрут. Дійсно, це було щось нове, несподіване. Щоб працювати у тандемі з двохколісним, потрібно якісно обслуговувати його, каже Вадим. Тож за сім років подорожей ремонт велосипеда переріс у цікаве. Захоплення і тепер під силу усунути будь-яку несправність. Свою обізнаність він демонстрував неодноразово під час велозаходів, допомагав учасникам лаудити поломки велобайка, які траплялися під час проходження маршруту. Зазвичай це пробиття коліс, іноді бувало специфічні це неправильно підібрані кількість передач до довжини ланцюга, де заклинив ланцюг, але там теж та справилися кілька парад. Спортсмену, і він доїхав до речі до фінішу. Сьогодні ми і ще більшим бажанням беремо участь у спортивних ініціативах Рівненської АЕС. Розповідає Вадим, адже усі вони благодійні і на підтримку ЗСУ. Допомога українському війську це наше головне завдання тут у тилу. Окрім того, продовжує герой наш колектив реакторного цеху номер 2 Так як і всі інші структурні підрозділи Рівненської АЕС об'єднуються і роблять усе, що можуть заради перемоги України. Це важливий вклад. Ми, зокрема, і цехом маємо власний фонд, який активно підтримує Збройну Світлу країну. Зараз збираємо на восьмі автомобілів. Тому підтримуємо, як тільки можемо. Маємо це робити, щоб. Перемогу. Також колектив реакторного цеху номер 2 всіляко підтримує різні волонтерські ініціативи, які спрямовані на допомогу мужнім ЗСУ у боротьбі з рашиським окупантом. Вітаю, шановні друзі! Хочу подякувати працівникам Рівненської атомної станції, а саме РЦ-2, за те, що долучаються і допомагають нашій волонтерській групі. Вони нам допомогли в ремонті автівки, яка виконує бойові завдання на Донеччині. Хлопці, вам велике дякую. Разом до перемоги Олена Муляр, Руслан Шевчук, телеканал Енергоатом.